Сьогодні у випуску дізнаєтесь про позицію ДПС щодо нюансів оподаткування військовим збором перехідних лікарняних та нові правила отримання ліцензій із 1 січня 2025 року, про оновлення окремих додатків до прибуткової декларації та при яких умовах роботодавці можуть бронювати працівників упродовж одного дня, чому бізнес-спільнота наполягає на перегляді владою програми нацкешбеку та коли банки усе ж розкривають банківську таємницю щодо своїх клієнтів, і про автоматичне списання сум заборгованості з рахунків платників податків. Вітаю, я Олена Афоніна, консультантка з питань бухгалтерського обліку та оподаткування, головна редакторка бухгалтерської платформи №1. І з вами щотижневий випуск новин «Підсумки тижня» про головні зміни в законодавстві. У випуску, як завжди, багато важливих новин, тож залишайтесь з нами, щоб нічого не пропустити, і додивіться відео до кінця, а якщо виникнуть запитання, пишіть їх у коментарях, я вам відповім. Мінфін підкоригував додатки до декларації з податку на прибуток відповідно до закону 3813. Нагадаємо, що йдеться про закон, який вніс низку змін до Податкового кодексу через запровадження так званого клубу білого бізнесу. До речі, декілька слів про його не зовсім білих учасників. За повідомленням Ніни Южаніної, майже 8 тисяч платників податків потрапили до клубу білого бізнесу. Із них 98% – це юридичні особи. Ці підприємства повинні були б демонструвати відкритість, сумлінно сплачувати податки, подавати звітність та не мати зв'язків з РФ. Проте на момент початку повномасштабного вторгнення у 24 компаній з клубу були російські власники. На сьогодні в жодному з цих бізнесів вже офіційно немає російського сліду, але білими виявились компанії, які мають представників, пов'язаних з підсанкційними особами спільним бізнесом. Більше ніж 60% членів клубу білого бізнесу – це компанії з доходом понад 10 мільйонів гривень. 208 учасників клубу не подали звітність до Держстату за 2023 рік, відповідно, оцінити їх фінансові показники наразі неможливо. Але повернемось все ж до змін в декларацію з податку на прибуток. Зміни стосуються оподаткування резидентів Дія Сіті, визначення фінансових різниць, інвентаризації основних засобів під час війни та використання житлових приміщень для господарської діяльності. У зв'язку з цим частково оновили додатки ПН відомості про нерезидента, РІ податкові різниці, додаток Дія, а також повністю у новій редакції виклали додаток АМ – амортизаційні відомості до прибуткової декларації. Відповідні накази Мінфіну номер 621 та 659 набрали чинності 21 січня 2025 року. Тобто саме з цієї дати діють зміни до декларації. Однак, як завжди, відкритими лишаються питання, коли вперше прибутківцям застосовувати оновлені форми.
Адже за загальним правилом, оскільки накази опублікували у першому кварталі 2025 року, то використовувати змінені додатки слід починаючи зі звітування за другий квартал цього року. Але ДПС може дотримуватись іншої позиції і рекомендувати подавати оновлену звітність уже за перший квартал. Тож дочекаємося рекомендацій податкової. Щойно вони з'являться, оперативно повідомимо вам. Стежте за нашими оновленнями, щотижневими підсумками та листами. А щоб завжди вчасно сплачувати податки та збори, а також звітувати за актуальними формами, користуйтесь нашим зручним та безкоштовним календарем бухгалтера. У ньому знайдете відеоінструкцію з покрокового заповнення прибуткової декларації із додатками. Починаючи з 22 січня 2025 року, роботодавці мають змогу бронювати працівників за одну добу без очікування 72 години за оновленою критичністю. Утім, така лайтова пропозиція чинна лише до 1 березня 2025 року. Тож, якщо підтвердили статус критичності на підприємстві, не чекайте березня для перебронювання працівників, а подавайте одразу списки. Докладніше про порядок дій ми інформували вас у підсумках тижня за період з 13 по 17 січня 2025 року. Але виділимо основні моменти щодо бронювання. Анулювання та нове бронювання опрацьовують протягом одного дня, а швидкість залежить від кількості осіб у списку. Перебронювати працівників можна у два способи. Спочатку подати заяву на анулювання, а після її підтвердження створити нову заяву на бронювання. При цьому важливо не використовувати стару чернетку, а подавати заяву з нуля або дочекатися завершення чинного бронювання і подати нову заяву. Зважте також, що заяву на анулювання можна подавати лише раз на 30 днів, тому до списку варто внести всіх працівників, яких плануєте перебронювати. Нагадаю також, що 16 січня набрала чинності постанова Кабінету міністрів про порядок відстрочки від призову на військову службу, в якій тепер чітко визначено правила надання відстрочки для здобувачів освіти та педагогічних працівників. Студенти отримуватимуть відстрочку на весь семестр, але не більше ніж на 6 місяців – вересень-лютий і березень-серпень. Раніше цей термін становив 3 місяці. Відстрочка поширюється на студентів закладів професійно-технічної, фахової, передвищої та вищої освіти, а також на інтернів і докторантів. Педагогічні працівники матимуть відсрочку до кінця навчального року, який триває з 1 вересня до 31 серпня. Але на цьому тижні з'явилася інформація про можливу втрату відсрочки студентами та викладачами під час канікул. Зверніть увагу, що за повідомленням Міноборони канікули та закінчення навчального року не є підставою для втрати права на відсрочку. Зміни до постанови спрямовані на спрощення процедури та зниження навантаження на працівників ТЦК та СП.
які раніше мусили обробляти величезну кількість документів кожні 3 місяці. При цьому Міноборони і МОН вкотре наголошують про те, що потрібно довіряти лише офіційним джерелам. Поки ж радимо взяти участь у нашому безкоштовному вебінарі «Чек-лист підготовки фінзвітності та декларації з податку на прибуток, бронювання та отримання критичності та банківський фінмоніторинг з 1 лютого». Трансляція відбудеться 28 січня. Реєструйтесь на вебінар під відео. Допомогу з тимчасової втрати працездатності у разі перебування людини на лікарняному в періоді до 1 грудня 2024 року оподатковують за ставкою військового збору 1,5% незалежно від того, що нарахування виплату надання податковий агент проводить після 1 грудня 2024 року. На цьому акцентували податківці в індивідуальній податковій консультації від 14 січня 2025 року. Номер ІПК дивіться на слайді. Виплати, пов'язані з тимчасовою втратою працездатності, нараховані у грудні 2024 року за період перебування працівника на лікарняному, як у листопаді, так і у грудні відносяться до доходу у вигляді заробітної плати відповідних періодів, за які їх нарахували, а саме лікарняні за листопад включаються до складу заробітної плати листопада та оподатковують військовим збором за ставкою 1,5%. Лікарняні за грудень включають до складу заробітної плати грудня та оподатковують за ставкою військового збору 5%. Виплати частини виплат у разі перебування платника податку на лікарняному у періоді після 1 грудня 2024 року оподатковують за ставкою військового збору у розмірі 5%. Якщо маєте запитання з бухобліку та оподаткування, а також складання звітності та виправлення помилок в обліку, звертайтесь на наш унікальний сервіс «Особистий консультант» і отримаєте відповідь від 15 хвилин до 24 годин. Нагадаємо, що з 1 січня в Україні діють нові правила ліцензування на торгівлю алкогольними напоями, тютюновими виробами та рідинами для електронних сигарет, а також пальним. Паперові ліцензії замінять електронні. Перевірити дійсність ліцензії можна буде через єдиний державний реєстр. Доступ до нього буде відкритий для всіх суб'єктів господарювання та контролюючих органів. Проте, якщо маєте чинну паперову ліцензію, видану до 1 січня 2025 року, вона залишиться дійсною до закінчення строку. Лише після цього потрібно буде отримати нову електронну ліцензію. ДПС роз'яснила правила сплати та ліцензії та подання заяв щодо них. Якщо коротко, по-перше, ліцензії видаватимуть безстроково, але за умови їх регулярної оплати. Щокварталу за роздрібної торгівлі, крім продажу пального, щороку за оптової торгівлі та роздрібної торгівлі пальним. Вартість ліцензії залежить від мінімальної зарплати станом на 1 січня звітного року, а також від типу діяльності – оптова чи роздрібна торгівля та місця розташування бізнесу, населеного пункту.
По-друге, про сплату чергового щоквартального чи річного платежу суб'єкт господарювання має повідомити орган ДПС у паперовій або електронній формі із зазначенням коду класифікації доходів бюджету, суми внесеного платежа, номера і дати платіжної інструкції, що підтверджує внесення плати за відповідну ліцензію. По-третє, для отримання ліцензії суб'єкт господарювання подає до органу ліцензування заяву у паперовій або електронній формі, зокрема через електронний кабінет. Форми має затвердити Кабмін. Допоки ж дозволені заяви довільної форми, але у них маєте обов'язково зазначити всі визначені законом 3817 відомості. Утім, можна скористатися і розробленим ДПС зразками. Знайдете їх на сайті податкової. Ну і за умови проходження електронної ідентифікації онлайн в електронному кабінеті ліцензія буде видана автоматично протягом одного робочого дня без особистої присутності та вистоювання у чергах. Підтвердженням слугуватиме витяг з відповідного реєстру в електронній формі. Бізнес-асоціації з різних регіонів України звернулися до влади щодо необхідності внесення змін до програми «Національний кешбек». При цьому назвали наступні ключові недоліки, які не дозволяють повноцінно застосовувати потенціал програми. Висока зарегульованість та відносна важкість процедур, зокрема окремі та різноманітні вимоги щодо виробників, товарів, продавців, споживачів та напрямів витрачання кешбеку. Зазначене потребує високого рівня підготовки всіх елементів, етапів запровадження програми та значної комунікації з громадянами. Так, майже 700 тисяч громадян не отримали виплати через те, що вчасно не активували картки для виплати кешбеку в застосунку «Дія». Програмою взагалі не охоплено нецифрових громадян України. Так, не всі мають відповідні девайси або бажають встановлювати «Дію», можуть з нею працювати. З програми вилучено як продавців усіх суб'єктів підприємницької діяльності, що перебувають на спрощеній системі оподаткування та звітності. Тобто на продуктові ринки або святкові ярмарки програма також не поширюється. У більшості випадків програма діє через великі та середні торгівельні мережі, викривляючи умови конкуренції на роздрібному ринку, де такі мережі вже мають превалюючу ринкову силу. Окрім залучення єдинників до програми «Національний кешбек», український бізнес вважає доцільним переглянути у бік збільшення максимальну суму кешбеку на картку, яку можна отримати, наприклад, 6 тисяч гривень замість 3 тисяч на місяць. Це дозволить залучити більше українців. Також необхідно забезпечити більш широке розповсюдження детальної інформації про програму, включно з інструкцією, як оформити та активувати відповідну банківську картку. Адже згідно з опитуванням, 40% громадян не беруть участь в програмі через відсутність детальної інформації про неї. Чи дослухається влада до цього крику душі, покаже час. Ми ж триматимемо вас у курсі цього питання. Стежте за нашими оновленнями, щотижневими підсумками та листами.
Нацбанк заперечує надання безконтрольного та необмеженого позасудового доступу до банківської таємниці для будь-якого органу, у тому числі податкового, наголошуючи на важливості захисту прав громадян і відповідності європейським цінностям. Банківська таємниця залишається одним із ключових інститутів довіри до фінансової системи України, захищеним законом, наголосив Національний банк. Розкриття банківської таємниці можливе лише за обґрунтованим рішенням суду, що відповідає стандартам ЄС. Так, за рішенням суду правоохоронці та податкові органи можуть отримати доступ до інформації, яка містить банківську таємницю, але для цього їм необхідно навести доводи обґрунтованості, доцільності та наявності підстав для такої інформації, що є важливим запобіжником для обмеження доступу контролюючих органів до приватної інформації про особу. Визначення меж правової охорони банківської таємниці завжди потребує ретельного зважування приватного та публічного інтересів. З одного боку, право клієнта на приватність, з іншого – загальносуспільні інтереси, зокрема попередження і розслідування злочинної діяльності. Хоча і суспільно значима мета з позиції регулятора не виправдовує розголошення банківської таємниці автоматично і в кожному разі. Досить поширеною є ситуація як для фізичної, так і для юридичної особи, платника податку – це несвоєчасна сплата податків. Причиною може стати брак фінансів, плутанина в датах чи просто людський фактор. Однак наслідки такого кроку можуть бути серйозними. І от вишенька на торті. ДПС планує ввести процедуру автоматичного списання сум заборгованості з рахунків платників податків, щоб спростити стягнення податкового боргу. Для цього ДПС планує запровадити електронні платіжні інструкції та автоматизовану підсистему «Робота з боргом». Це є одним із ключових напрямків реформ Державної податкової служби на 2024-2025 роки. Так, завдяки електронним платіжним інструкціям, інкасовим дорученням буде спрощено і оперативно списуватимуть кошти з банківських рахунків платників податків боржників. Сервіс «Робота з боргом» також має підвищити ефективність процесу погашення податкового боргу за рахунок автоматизації процесів виявлення заборгованостей, пришвидшення процедур стягнення, скорочення обсягу паперового документообігу, а отже витрат часу на ресурси, зменшення впливу людського фактору та, відповідно, мінімізації можливість зловживань. Для реалізації цього сервісу необхідно налагодити електронну взаємодію між ДПС, Державним казначейством та банками. Але з цим навряд чи забаряться, адже на повістці денній підвищити податкову дисципліну та збільшити надходження до бюджету.
І це на сьогодні останні новини. Звертаю увагу, що цей випуск у текстовому форматі ви можете прочитати в особистому кабінеті бухгалтерської платформи №1. Пряме посилання ви знайдете в описі до відео. А якщо інформація у відео була для вас корисною, напишіть в коментарях свої враження і поділіться з колегами своїми думками про відео. А ми продовжуємо готувати для вас ексклюзивні новини. До зустрічі наступного тижня, адже законодавці роблять усе, щоб нам було про що поговорити.